Підпишіться, будь ласка, на візок казок і поставте лайк. Діма Діамара Ходимчук. Зайчик, лисичка і мудрий крук. Чому його прозвали інші звірі білоплямкою, маленький зайчик довго не знав. Розглядав себе з усіх боків, щоб знайти на собі білу плямку, але знайти її ніяк не міг. Увесь він був сірий. Чому ж тоді прозвали його інші звірі білоплямкою? Довго думав зайчик і вирішив запитати про те старого крука, якого всі звірі звали мудрим, бо він літав далеко за ліс і багато бачив. Тож, помітивши якось мудрого крука аж на самім верхів'ї високого дуба, зайчик гукнув до нього. «Дорогий круче, чи не міг би ти спуститись до мене ближче?» Мудрий крук був дуже старий і не дочував, тому зайчикове прохання лишилось без відповіді. Білоплямка згадав про те, що крук не дочуває, і почав робити лапками знаки, пояснюючи ними своє бажання порозмовляти з круком. Крук зрозумів, чого хоче зайчик, бо ж недаремно його звали мудрим. Повільно і поважно здіймаючи крила, як і личило мудрому крукові, він злетів із дуба і приземлився біля зайчика. Білоплямка зрадів. «Дорогий круче, всі звірі звуть тебе мудрим, і це, напевно, правда. Тож чи не міг би ти мені пояснити, чому мене називають білоплямкою? Ти, напевно, щось про те знаєш». «Знаю, це правда. Краще мене ніхто того не знає, бо я мудрий крук». Вимовляючи букву «Р», мудрий крук, як і всі інші круки, повторював її по кілька разів. А тому, що він був не просто собі крук, а мудрий крук, то буква «Р» звучала в нього дуже поважно. Зайчик, щоб краще зрозуміти, що казатиме мудрий крук далі, аж вушка підняв догори. А мудрий крук продовжував. «Звуть тебе білоплямкою, тому що на кінці хвостика ти маєш білу плямку». Від здивування зайчик аж підплигнув. «Як? У мене на хвості є біла плямка? Це правда?» «Так, це правда», – відповів крук. І знову злетів аж на саме верхів'я дуба.
А бідний зайчик як не викручувався на всі боки, білої плямки так і не побачив. Це тому, що вона була зовсім маленька і на самому кінчику його куцого хвостика. Побачити її зайчик міг би тільки в дзеркалі, а про таке він ніколи навіть і не чув. Лисиця, ідучи мимо, здивовано поглянула на білоплямку. Що з тобою сталося, білоплямко? Чому ти весь час крутишся на всі боки? Та оце хочу побачити білу плямку, що в мене на хвості, а ніяк не можу. Хі-хі-хі-хі. Ти сказав на хвості. Ой, як смішно. Хі-хі-хі. Чого ж тобі смішно? Здивувався білоплямка. Тому смішно, що хвоста в тебе нема. Як так нема? Обурився зайчик. Хвостик у мене хоч і маленький, а все ж таки є. Лисиця продовжувала насміхатись над білоплямкою. Хі-хі-хі-хі. Хіба ж це хвіст? Це ніщо. Ти ось поглянь на мій хвіст. І вона кілька разів покрутила своїм хвостом. Тільки мій хвіст може зватись справжнім хвостом, а в тебе? Хі-хі-хі-хі. Хіба це хвіст? Хіба це краса? Це також краса, несподівано промовив мудрий крук. Він кілька хвилин тому злетів на найнижчу гілку дуба і чув розмову зайчика з лисицею. Що ти сказав, мудрий круче? Перепитала лисиця. Я кажу, що це також краса, повторив мудрий крук. Кожен звір має свою красу. Ти ось, лисице пишнохвоста, гарна тим, що хвіст у тебе великий та пишний. А білоплямка гарний тим, що хвостик у нього маленький. І якби ти, лисиця, була хоч трохи мудрішою, то вже давно помітила б, що саме завдяки маленькому хвостикові усі зайчики набагато симпатичніші від лисиць. Це правда. І мудрий крук, поважно здіймаючи крила, знову злетів на верхів'я дуба. А лисиця задумалась. Що означало слово «симпатичний», вона не знала, бо ніколи такого слова не чула. А мудрий крук сказав, що саме завдяки куценькому хвостикові зайчик симпатичний. Питати у білоплямки, що означає це слово, лисиця не хотіла, щоб себе не соромити.
Тому вона швиденько побігла собі далі, роздумуючи над словами мудрого крука. А білоплямка, весело підскакуючи, побіг оповісти іншим зайчикам про те, що хоча хвостики у них і маленькі, але дуже симпатичні.